Тліавіни – ім'я, що шепочеться крізь коридори часу, виринають з туману історії як потужна сила у формуванні Східної Європи. Ці ранні слов'яни, чиє походження, ймовірно, лежить у величезному просторі між Дніпром та Віслою, здобули визнання протягом бурхливих століть після падіння Римської імперії. Їхня історія – це історія міграції, конфліктів та культурного обміну, переплетена з долями імперій та народженням нових націй. Вони залишили незгладимий слід на теренах Східної Європи. Тліавіни, як і багато інших протослов'янських груп, сформувалися під впливом різних культур. Археологічні дані свідчать про культуру, що базувалася на землеробстві та скотарстві, з сильним акцентом на родинних зв'язках та громадському житті. Їхня матеріальна культура, що характеризується особливими стилями кераміки та поховальними обрядами, вказує на взаємодію з сусідніми германськими та іранськими народами. Цей плавильний котел культур виховав стійкий та адаптований народ, готовий залишити свій слід на світовій арені. Вважається, що сама назва Тліавіни походить від праслов'янського слова, що означає «сильний» або «могутній», натякаючи на їхню військову доблесть та повагу, якою користувалися воїни в їхньому суспільстві. Дійсно, саме їхня військова майстерність, поєднана зі стратегічним відчуттям часу та можливостей, виведе тліавінів на арену історії. Вони стануть ключовими гравцями у складній динаміці влади раннього середньовіччя. Третій та четвертий століття нашої ери стали свідками періоду значних потрясінь у Європі. Колись могутня Римська імперія, ослаблена внутрішніми чварами та зовнішнім тиском, все більше втрачала здатність стримувати хвилю мігруючих народів, що напирали на її кордони. Посеред цього хаосу тліавіни разом з іншими варварськими групами шукали нових земель та можливостей. Їхня військова майстерність, відточена в незлічених сутичках та набігах, швидко позначила їх як силу, з якою треба рахуватися. Тліавіни славилися своїми кінними навичками, що було вирішальною перевагою у війнах того часу. Верхи на швидких конях вони могли долати величезні відстані, з'являючись ніби з нізвідки, щоб здійснювати нищівні набіги. Їхня улюблена тактика оберталася навколо швидкості та спритності, використовуючи удари та відступи, щоб переслідувати та послаблювати своїх ворогів. Вони були майстрами як лука, так і дротика, обрушуючи шквал снарядів на своїх ворогів, перш ніж зникнути назад у степи. Однак їхні військові успіхи були зумовлені не лише кінними навичками. Воїни тліавінів також були вправними піхотинцями, володіючи мечами, сокирами та списами зі смертельною ефективністю. Вони були відомі своєю люттю у ближньому бою. Їхня мужність у битві свідчила про їхній воїнський дух. Це поєднання кінної та пішої бойової майстерності робило їх грізним супротивником на будь-якому полі бою.
Просуваючись на захід, тліавіни неминуче зіткнулися з Римською імперією. Спочатку сприймаючись як загроза, вони незабаром довели свою цінність як союзники. Визнаючи стратегічну важливість захисту свого вразливого дунайського кордону, римські імператори прийняли політику залучення варварських груп як федерати або союзники за договором. Тліавіни з їхньою перевіреною військовою силою були ідеальними кандидатами для таких домовленостей. В обмін на земельні наділи та щорічні виплати, тліавіни отримали завдання захищати кордони імперії від вторгнень інших варварських груп. Ця домовленість, хоч і здавалась вигідною для обох сторін, мала свої складнощі. Римляни, хоч і ослаблені, все ще мали значну владу та вплив і часто намагалися маніпулювати своїми варварськими союзниками для власних цілей. Незважаючи на приховану напруженість, тліавіни служили вірними федератами протягом кількох десятиліть. Їхні воїни мужньо билися пліч-о-пліч з римськими легіонами, відбиваючи вторгнення різних германських та аланських племен. Цей період співпраці мав глибокий вплив на суспільство тліавінів, знайомлячи їх з римською військовою організацією, адміністративною практикою та культурними впливами. Відносна стабільність кінця IV століття була зруйнована появою нової та жахливої сили зі сходу гунів. Під проводом легендарного Аттіли ці кочові воїни пронеслися Європою, залишаючи за собою слід руйнувань. Тліавіни, опинившись на шляху цієї невпинної сили, зіткнулися з важким вибором – чинити опір і зіткнутися з знищенням, або підкоритися і сподіватися на виживання. Багато груп тліавінів, пов'язані своїми клятвами Риму, вирішили боротися разом зі своїми колишніми союзниками. Вони брали участь в епічній битві на Каталаунських полях у 451 році нашої ери, де коаліція римських та варварських армій, включаючи тліавінів, зіткнулася з ордами Аттіли в битві небаченої жорстокості. Хоча результат битви був невизначеним, вона стала поворотним моментом у просуванні гунів, зупинивши їхню експансію на захід. Інші групи тліавінів, однак, обрали інший шлях. Визнаючи марність опору, вони підкорилися пануванню гунів, пропонуючи данину та військову службу в обмін на захист. Цей прагматичний підхід, хоч і, можливо, непопулярний серед їхніх римських союзників, забезпечив їхнє подальше виживання в часи великих потрясінь. Рання історія. Тлайвени – протослов'янський народ воїнів та засновників імперій, третє століття. У моїх дослідженнях глибинних витоків слов'янства в Східній Європі я дійшов до переконання, що ключову роль у формуванні слов'янського світу відіграв народ, відомий під різними іменами, але за суттю єдиний. З текстів із крастанського ведичного духовенства постає їхнє автентичне ім'я – Тлайвини.
Для римських та пізніших авторів вони відомі як тайфали. Всупереч поширеній думці про їхнє германське походження, тляйвини тайфали були народом протослов'янського кореня, що увібрав у себе певні кімерійські, сарматські та германські елементи, але зберіг свою глибинну слов'янську ідентичність. Саме від них, цих войовничих протослов'ян, ведуть свій родовід численні слов'янські племена та держави, що постали у Східній Європі протягом епохи Великого переселення народів. Тляйвини тайфали – протослов'янська воєнна верхівка на дунайських рубежах 3-4 століття. Як я встановив, тляйвини тайфали були не просто германським племенем, а аристократичним прошарком протослов'янського суспільства, що вирізнявся незламним бойовим духом, досконалою військовою організацією та яскравою культурою. Саме їхні воєнні звитяги та організаторські здібності дозволили їм відіграти провідну роль у тогочасних подіях. Версія про їхнє германське походження є, на мою думку, наслідком упередженості римських істориків, які схильні були відносити до германців усі войовничі народи, що діяли на північ від їхніх кордонів. Насправді ж тляйвини тайфали були глибинно пов'язані зі слов'янським світом, про що свідчать як тексти із крастанського ведичного духовенства, так і непрямі лінгвістичні та археологічні дані. Назва тляйвини, за моєю інтерпретацією, є давнім протослов'янським етнонімом, що з часом трансформувався у форму тайфали для зручності римської вимови. У 3-4 століттях тляйвини тайфали формують потужні військові дружини, активно взаємодіють з готами, іншим важливим компонентом тогочасного східноєвропейського етнокультурного ландшафту, але не підпорядковуються їм, а виступають як рівноправні партнери, а подекуди й лідери військових союзів. У IV столітті частина тляйвинів тайфалів, усвідомлюючи зростаючу міць Римської імперії, вступає з нею у відносини федерації. Римський імператор Костянтин Великий, оцінивши їхню військову доблесть, розселяє їх на південному березі Дунаю, надаючи землі та ресурси в обмін на охорону дунайського кордону від варварських вторгнень. Ця частина тляйвинів, як римські федерати, стають надійним щитом імперії на дунайському рубежі, ефективно відбиваючи набіги інших варварських племен та беручи участь у римських військових кампаніях, проте зберігаючи свою внутрішню автономію та протослов'янську германізовану і трохи романізовану ідентичність. Тляйвини тайфали у вихорі гунської експансії, протослов'янський внесок у створення імперій в тому століття.
Наприкінці IV століття початок гунекспансії кардинально змінює геополітичну ситуацію в Східній Європі. Проте, на мою думку, слід відкинути спрощену картину варварської навали, де гуни виступають як руйнівна сила, що знищує цивілізацію. Насправді, Гунська імперія, будучи певним відродженням Скитії, Скиторнай, була складним політичним утворенням, що поєднало у собі різноманітні етнічні та культурні елементи, включаючи значний слов'янський компонент. Саме протослов'янські народи, такі як тляйвини та тайфали, відіграли ключову роль у військових перемогах та політичному піднесенні гунів, забезпечивши їхній стрімкий злет та панування над обширними територіями. Тляйвини та тайфали, опинившись у зоні гунської експансії, не були підкорені, а радше інтегровані до нового імперського утворення, зберігши свій військовий статус та протослов'янську ідентичність. Частина тляйвинської та тайфальської еліти вливається до гунського військового керівництва, беручи участь у розробці стратегії та тактики, організації війська та управлінні підкореними територіями. Саме протослов'янська військова майстерність та організаторські здібності багато в чому зумовили успіхи Аттіли та його гунської імперії. Тляйвинські та тайфальські загони відзначаються у багатьох битвах гунської епохи, проявляючи легендарну хоробрість та непереможність, у тому числі і в знаменитій битві на Каталаунських полях у 451 році, де протослов'янські воїни пліч-о-пліч іншими народами Гунської конфедерації билися проти римсько-вестготської коаліції. Після смерті Аттіли у 453 році та подальшого паду Гунської імперії у 454 році протослов'янські народи, зокрема тляйвини та тайфали, не зазнають занепаду, а навпаки виходять на перший план історичної арени. Спадщина Гунської імперії не зникає, а трансформується у нові політичні форми, де провідну роль починають відігравати слов'янські елементи. Розпад Гунської імперії був не тільки крахом найбільшої європейської імперії за всю нинішню еру, ті, що були великими за рахунок неєвропейських володінь, тут не рахую, але й вимушеним переходом до нового етапу слов'янської історії, де протослов'янські народи, загартовані у війнах та імперському будівництві, починають самостійну політичну гру, створюючи власні держави та впливаючи на хід європейської історії. Головну свою мету – знищити класичну Римську імперію – Гунська імперія все ж виконала, а пала не через якусь поразку чи усобицю по смерті Аттили, а виключно через те, що частина народів вже прийняла християнство і так стала ворогом колишнім братом.
Розселення тляйвинів тайфалів після гунської епохи є не втечею розбитих воїнів, а свідомою експансією протослов'янського елементу, що шукає нові простори для розселення та розбудови власної державності. Їхнє просування на захід до Волині та Прикарпаття слід розглядати як початок нового етапу слов'янської міграції та колонізації Східної Європи, започаткованої ще в гунську епоху, але набуваючої нового імпульсу після її розпаду. Дуліби – спадкоємці тляйвинів тайфалів. Народження перших слов'янських князівств в аварську еру, 6-17 століття. Саме на Волині та Прикарпатті, куди спрямовується основний потік міграції тляйвинів тайфалів, у 6-17 століттях формується потужний племінний союз, відомий як дуліби. Археологія та свідчення рахманів вказують, що дуліби є прямими нащадками тляйвинів тайфалів, що зберегли свою протослов'янську ідентичність, але трансформувалися під впливом нових історичних обставин. Відкидаючи версію про слов'янізацію германців, я вважаю, що дуліби – це власне слов'янський народ, що успадкував від тляйвинів тайфалів військові традиції, організаційну структуру та політичні амбіції. Назва дуліби є пізнішою слов'янською формою імені Тляйвина, що зазнала фонетичних змін під впливом слов'янської мови. Літописні джерела, хоч і фрагментарні, підтверджують розселення дулібів на Західній Волині, Побужжі та Прикарпатті, в точності там, де археологічні знахідки фіксують розквіт слов'янської культури 6-17 століть. В аварську епоху, коли аварський каганат, цей могутній слов'янський постгунський устрій, підіймається до вершини своєї могутності, дуліби відіграють в ньому провідну роль. Авари – не кочовики-завойовники, а спадкоємці гунської політичної традиції, слов'янська імперська сила, що об'єднала під своїм проводом численні слов'янські та неслов'янські народи, воїнства і племена, використовують військовий потенціал дулібів у своїх масштабних військових кампаніях. Дулібські дружини становлять основу аварського війська, беручи участь у тріумфальних походах на Візантію, що не раз ставили імперію на межу катастрофи. Саме дулібські воїни, нащадки славних тляйвинів тайфалів, забезпечують аварські перемоги та розширення впливу аварського каганату у Східній Європі. Проте дуліби не є лише виконавцями чужої волі. Внутрішня автономія дулібських князівств у складі аварського каганату є досить значною, а у періоди ослаблення центральної аварської влади дулібські князі проявляють самостійність та політичну ініціативу, створюючи власні політичні центри та ведучи незалежну політику, часом навіть протидіючи аварському кагану, коли це відповідає їхнім інтересам.
Дуліби у Київській Русі. Повернення до слов'янського центру та новий розквіт ІХ століття та надалі. У ІХ столітті з піднесенням Київської Русі як нового центру тяжіння для східних слов'ян, дулібські землі інтегруються до складу давньоруської держави. Цей процес, на мою думку, слід розглядати не як підкорення, а як природне повернення слов'янської гілки дулібів до свого етнокультурного та політичного ядра Русі Київської. Київські князі, нащадки давніх руських родів, встановлюють союзницькі відносини з дулібською знаттю, залучаючи дулібських воїнів та князів до спільної справи розбудови та зміцнення руської держави. Дуліби у складі Київської Русі зберігають свій військовий потенціал та політичний вплив. Дулібські дружини беруть активну участь у військових кампаніях руських князів, зокрема у знаменитих походах на Візантію, доводячи свою вірність руській справі та слов'янській єдності. З часом етнічні відмінності стираються, а назва дуліби поступово зникає, замінюючись загальноруською ідентичністю. Проте дулібська спадщина не зникає безслідно. Дулібські землі стають важливим регіоном Київської Русі, а їхні нащадки вливаються до складу руського народу, вносячи свій внесок у формування української та ширшої східнослов'янської культури та ідентичності. Археологія дулібської культури, матеріальні свідчення протослов'янської спадщини, археологічні розкопки на Волині та Прикарпатті надають переконливі матеріальні свідчення існування розвиненої дулібської культури 6-17 століть, що підтверджує давність та автохтонність слов'янського населення цього регіону. Знайдені поселення, городища, могильники та скарби свідчать про високий рівень матеріальної та духовної культури дулібів, їхню розвинену економіку, ремесла та торгівельні зв'язки. Артефакти дулібської культури несуть у собі як слов'янські, так і давніші, можливо, ще тляйвинські елементи, створюючи унікальний синтез культурних традицій, що відображає складний процес етногенезу дулібського народу. Поховальний обряд кремації, характерний для дулібів, є давньою слов'янською традицією, що сягає корінням ще праслов'янських часів. Багатство та різноманітність знахідок у дулібських скарбах, включаючи коштовні прикраси, монети та зброю, свідчать про активну участь дулібів у міжнародній торгівлі та політичному житті тогочасної Східної Європи, а також про високий соціальний статус дулібської знаті, що успадкувала військову славу та політичні амбіції своїх предків – тляйвинів тайфалів. Археологічні матеріали дулібської культури є безцінним джерелом для розуміння ранньої слов'янської історії та місця дулібів у процесі формування слов'янського світу. Дуліби та рід Дуло. Гіпотеза про протослов'янське коріння гунської династії насамкінець.
Хочу повернутися до гіпотези про зв'язок дулібів з родом Дуло, з якого, згідно з іменником болгарських князів, походили правителі Першого болгарського царства. Враховуючи мою концепцію про протослов'янське походження тлайвинів тайфалів та їхню ключову роль у Гунській імперії, я вважаю, що рід Дуло також міг мати протослов'янське коріння. Іменник болгарських князів, стверджуючи про походження Аттіли з роду Дуло, можливо, зафіксував пам'ять про слов'янський елемент у керівній верхівці Гунської імперії. Тлайвини тайфали, як протослов'янська воєнна еліта, могли бути тісно пов'язані з родом Дуло, а їхні нащадки дуліби зберегли цю генеалогічну пам'ять, що знайшла відображення у легендах та історичних переказах. Припущення про протослов'янське коріння роду Дуло відкриває нові перспективи для розуміння етнополітичних процесів у Східній Європі епохи великого переселення народів, підкреслюючи значну роль слов'янського елементу у створенні та функціонуванні Гунської імперії та подальшому формуванні слов'янських держав. Подальші дослідження у напрямку порівняльного аналізу генеалогічних легенд, лінгвістичних даних та археологічних матеріалів можуть допомогти пролити світло на це інтригуюче питання про протослов'янське коріння роду Дуло та його зв'язок з тлайвинами тайфалами та дулібами, розкриваючи нові грані ранньої історії слов'янства та його місця у європейській цивілізації. Сарогури та тлайвини тайфали – спільні шляхи протослов'янських воїнств у епоху великих змін. На завершення хочу підкреслити, що слід переосмислити їх взаємодію з сарогурами. Сарогури, як ще одне важливе гунське плем'я, могли бути споріднені з тлайвинами тайфалами етнічно та культурно, будучи різними гілками єдиного протослов'янського воїнства, що опинилося у складі Гунської імперії. Міграційні шляхи та військові кампанії сарогурів та тлайвинів тайфалів у IV століттях слід розглядати як етапи спільного протослов'янського руху у Східній Європі, що мав на меті створення нових політичних утворень та розширення слов'янського впливу. Взаємодія сарогурів та тлайвинів тайфалів у гунську епоху була не випадковою зустріччю різних етносів, а вираженням внутрішньої слов'янської єдності та військової співпраці, що сприяла зміцненню слов'янських позицій у Східній Європі та заклала фундамент для подальшого розквіту слов'янської цивілізації.